Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий, дуже важливий випуск, який, знаєте, ось несе таку інформацію, яка просто змінить все наше життя. Міністр оборони Олексій Резніков, він розповів про зміни, які готуються в армії. Тобто, якщо зовсім простими словами, готують реформу армії. А міністр нагадав, що вороги нікуди не подінуться після російсько-української війни, тож в майбутньому знадобиться реформа. І зараз починають вже готувати цю реформу. Отже, що ж на нас чекає? Зараз про все це ми з вами поговоримо. Отже, наша країна має убезпечити себе від агресії з боку рашистів. Міністр наголосив, що військова професія має стати таким, знаєте, трендом, щоб ми могли себе убезпечити. Наголошено, що українці понад тридцять років а, вважали, що вони в безпеці і ніхто не нападе. Військові кафедри в багатьох університетах були просто формальністю, але були й ті, які якісно готували випускників. Армія – це зріз суспільства. А, хочу зацитувати Резнікова, каже, армія – це зріз суспільства. І він сподівається, що офіцери з бойовим досвідом зможуть донести до навчальних центрів енергію, щоб вони розуміли, як і кого потрібно готувати. Міністр оборони припустив, що в майбутньому Україні може не знадобитися строкова служба. Натомість кожен повнолітній українець буде відвідувати підготовчі курси. Стрільба, окопи, медицина, також будуть навчатися спеціальності. Коли ворог буде знати, що кожен повнолітній українець може дістати з-під ліжка автомат і дати відсіч, він десять разів подумає. Так наголошує чиновник. Тому військові кафедри точно потрібні. Можливо, треба думати про їхню спеціалізацію. А, до речі, одразу хочу запитати у вас, дорогі українці, чи вважаєте ви, що нам потрібні військові кафедри? Резніков також додав, що йдеться не про його думку, а про одну зі змін, які планує влада. Ось тепер ми підходимо до питання взагалі реформи армії. Тобто вже можна зробити висновок, що таки щось готується. Таки щось готується. От, ну, якщо зовсім простими словами, знаєте, що я про це все думаю, це, я думаю, буде другий Ізраїль. Так, нам потрібно просто Просто до цього готуватися потрібно. От і все. А ми тепер весь час, дай Боже, щоб якомога швидше закінчилася війна, але тепер весь час потрібно бути на, знаєте, не в розслаблюючому такому стані, а в напрузі весь час прийдеться бути, тому що, тому що, на жаль, нам не повезло з сусідом, нам не повезло з сусідом, а з таким, з ненормальним сусідом, який не знає, що може вичворити в наступний момент. Тому, на жаль, ось, ось таке майбутнє чекає на нас, дорогі українці. Тому військові кафедри, чи потрібні вони нам? Ну, скажу так, якщо не будуть, скажімо так, примусово все це робити, ось примусово там змушувати людей, ось там вступайте на військові спеціальності і так далі, і так далі. А якщо це все буде добровільно, тобто ось якщо там які, якимись факультативами будуть, так, і ось ці військові кафедри, там, і ось все це я, якщо чесно, я не знаю, я не хлопець, я в університеті в нас була військова кафедра, але я не знаю, як там все це відбувалося. Ось, якщо це буде просто як предмет, так, просто як там, не знаю, як українська мова, як там англійська, там, як філософія і так далі, і так далі, просто здав предмет і там здав стрільбу, ну, навчитися стріляти, наприклад, це непогано. Це, знаєте, це таке за плечами не носити. Тобто це просто людина вміє. Нехай це їй не згодиться а, в дорозі, скажімо так, життєвій, але вона нехай вміє. Та, там, ну, рити окопи, це, я думаю, тут вчитися особливо не треба. А там ось медицина. Медицина теж це, це дуже добре, тому що ось, наприклад, брат, він а, одразу як а, пішов на службу, коли його забрали, то він вже коли йшли в бій, він згодився бути парамедиком. Ось він трошечки розумівся на цьому питанні, і ось так сталося, що і потім побратими, він, хто дивиться цей канал, знає, що мій брат пропав безвісті, але побратими розповідали останній раз, коли бачили його, що він багатьом людям допоміг. І це дуже добре, це дуже добре, що Сашко, що йому вдалося хоч когось врятувати. Тому, якщо це все буде так, то, мабуть, це потрібно. Мабуть, це потрібно, бо вміти ось все це, скажімо так, робити, це добре. Це, як я вже казала, за плечами не носити. Але якщо це буде примусово, якщо примусово будуть а, змушувати людей йти на, вчитись на військові спеціальності, ну, це неправильно. Я вважаю, що це має бути тільки добровільно. Ось тільки добровільно.
Тому, а, тому що до ось всіх цих моментів побачимо, що вирішить влада, як вирішить, скажімо так, взагалі, скажімо так, міняти армію, що це буде за реформа, які там будуть принципи, які там будуть, до чого все це буде зводитись, поки що невідомо. Ще раз хочу зацитувати міністра, каже, що потрібно завершити реформу. І офіційно зареєстрована вогнепальна зброя має бути у населення. Звичайно, з проходженням перевірок у психіатра, нарколога та правоохоронних органів. Ну, тут я не знаю навіть, що сказати. З одного боку, наче, може, й добре, якщо б кожен міг мати зброю, але з іншого боку, просто представте, так, це буде друга Америка, так. Не знаю, якщо з боку захисту, це добре. Якщо просто комусь, не знаю, якомусь ненормальному просто збрендить в голову, він просто може застрелити і все, йому там буде плювати на своє життя і просто угробить життя інших людей. Тут дивлячись, з якого боку подивитись на все це. Тобто, не знаю, пишіть, що ви думаєте про це. І ще хочу завершити ось словами міністра. Каже, що це все не його думки, тобто все це вже об, узгоджено з, обумовлено, узгоджено з прем'єр-міністром, і це все записано в плані, і це один з елементів змін до законодавства, які готові робити. Це чітко збігається з позицією президента, з ним все це обговорювали. Тобто, якщо вже зовсім казати а, простими словами, готують реформу армії, і скоро нам її представлять. Ось такі новини. На сьогодні все, дорогі українці. Пишіть, що ви думаєте про реформу армії і якою б ви хотіли її бачити, і що ви про це думаєте. А на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.